Пологи пройшли, в карточці ніяких записів немає про їх особливість, але ви розумієте, що все рівно щось було не так. І у вас є підозри, що під час пологів все рівно можливе було якесь незначне травмування. Якщо воно було, як можна його побачити протягом першого року життя дитини? По-перше, якщо дитина нагодована і створені для неї всі комфортні умови, вона більшу частину в перші місяці спить. Але коли дитина плаче безпричинне, в неї якісь істерики, то необхідно на це звернути увагу. Значить, є якийсь дискомфорт. В чому може виявлятись дискомфорт, а дитина цього не може вам пояснити? В неї може бути підвищений черепний тиск. Як може проявитися підвищений черепний тиск? Це може бути рвота в дитини безпідставна. Вона погано спить, особливо не любить, коли її кладуть в горизонтальне положення. Протягом декількох місяців ви бачите, що в дитини збільшується об'єм голови непропорціонально до тулуба. Можна побачити на голові яскраво виражений такий венозний малюнок, який теж буде говорити про те, що є підвищення черепного тиску. Які ще зовнішні ознаки можуть розказати, що було травмування під час пологів? Це поспостерігати за очима. Може бути незначна косоокість, або очі дивляться і якось не так, як має це бути. Ще такою рисою може бути на верхніх повіках з'являтися біленька смужка. Це теж є сигнал для того, щоб звернутися до фахівця. Також дитина може безпричинно відмовитися від смоктання, тому що це їй спричиняє біль. Ось такі незначні моменти, які можна побачити в перший